Дати коротке слово, оскільки ми говоримо про українську революцію, учаснику перших бандерівських читань, директору Музею української революції Олександру Кучеруку, і там протягом 10, після того протягом 10 хвилин кожен з вас зможе задати питання, якщо воно у вас є, чи коротку рефлексію до цієї теми дискусії. Дякую.
Дякую. На перших читаннях половина сиділа, половина спала революціонерів в залі тому. Але я хотів би звернути вашу увагу, що ви сидите в тому залі, а ця шановна президія сидить на тому місці, де сиділа президія Центральної Ради, і саме от з цього місця робилися доповіді, зачитувалися закони, а цей зал ухвалював всю ту законодавчу базу для Української Народної Республіки. І як, власне, той музей, про який згадувалося, він знаходиться у ті двері, тут зовсім недалеко. І ми просимо вас по можливості туди подивитися, що встигли зробити оті люди, які сиділи в цьому залі, тепер ви тут сидите. Ви знаєте, то був неймовірний час. Його б не було, навряд чи було б зараз щось те, що ми зараз маємо. Нам є з чим пишатися, нам є про що говорити, нам є що продовжувати. Ну, революція – це добре, але треба також і будувати. І ті революціонери 17-18 року встигали і те, і інше робити. Так що я хотів би вас все-таки запросити по можливості і самому прийти, і у нас такий напівжартівливий принцип, що ми менше трьох не пускаємо туди. Значить, приходьте з родинами, приходьте з учнями, з студентами і так далі. Ми вам покажемо, розкажемо і ви зайвий раз пересвідчитеся на конкретних матеріалах, що як це було, хто це був. І я думаю, вийдете звідти певною мірою щасливими. Так що чекаємо, до зустрічі.